Доброго ранку! Дітки, а яка зараз пора року? Так, зараз зима. Але зима – це не тільки холод і мороз. Це ще й веселі зимові розваги та чудові свята. Незабаром настане одне з найулюбленіших зимових свят. А що ж це за свято? Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, чарівне. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. А яке деревце прикрашають до свята? Вона зелена і пухнаста, весела, радісна і срібляста. Ялинка вогниками сяє, з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла. Їй раді пташки й звірята, дорослі раді і малята. Так, звісно, це ж ялинка. А чим же прикрашають ялинку на свято? Її прикрашають іграшками, кульками, дощиком, ліхтариками, гірляндами. Новий рік вважають самим сімейним, теплим та радісним святом. Це свято багате на подарунки, адже їх отримають усі, і дорослі, і діти. Малята, про яке свято ми сьогодні з вами говорили? Так, про свято Нового року. А як ми можемо назвати це свято? Яке воно? Воно сімейне, радісне, чарівне. А яке деревце прикрашають до Нового року? Так, ялиночку. Діти, я дякую вам. Ви сьогодні були молодці. До побачення!